Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Замість маршруток – автобуси. З 1 грудня у місті запрацюють два нових маршрути. Безоплатно тестують на ВІЛ. У Рівному проводять щорічну акцію до Дня боротьби зі СНІДом. Евакуйовані коти з Херсону й Донеччини знайшли нові домівки у Рівному. Понад півсотні коробок вдячності запакували волонтери для українських військових та бойових медиків, які нині перебувають на Куп'янському напрямку. На Майдані Незалежності в останню дорогу провели 53-річного сержанта Ігоря Гмитра. Чоловік проживав у Тинному, там закінчив 17-ту школу, повідомляє сайт Рівнеради. Пізніше працював інкасатором у банку, а в останні роки слюсарем у Рівне Теплоенерго. Мав досвід служби в армії, а після повномасштабного вторгнення у травні минулого року отримав повістку. Ігор Гмитро загинув 25 листопада цього року внаслідок підриву під час виконання бойового завдання на Харківщині, повідомили у міськраді. У нього залишилася дружина та син. Поховали військовослужбовця на алеї Героїв кладовища Тинне.
Дуже хороший був хлопець, ріс, виріс, працював він інкасатором. Дуже спокійна, позитивна людина була. Дуже шкода. Ну і прийшла повістка йому, і він пішов захищати нашу Україну.
Маршрутка, то вона більш маневрена. Проїде, заїде, а автобус став і стоїть. І дуже довго, не знаю, що це зміниться, може зміниться в кращу сторону.
74-річна рівнянка Галина Підкоша їздить на роботу 39-ю маршруткою. З 1 грудня цей та 49-й маршрут замінять на автобуси, 4-й та 6-й відповідно. Про це сьогодні на брифінгу повідомив директор департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима. Шостий маршрут не відрізнятиметься від 39-го, а автобуси за маршрутом 4 прямуватимуть до Луцького кільця.
З 1 грудня 2023 року автобуси по маршрутах номер 39 та 49 працювати не будуть. Автобусний маршрут номер 39 – це вулиця Дивізії, Ювілейне, вулиця Дивізії. Буде змінено автобусним маршрутом номер 6 по вулиці Дивізії, селище Ювілейне і вулиця Дивізії. І маршрут номер 49, вулиця Енергетиків, вулиця Кулика Гудачека і вулиця Енергетиків змінено на автобусний маршрут номер 4 Так само вулиця Енергетиків, Луцьке кільце, вулиця Енергетиків.
Четвертим маршрутом курсуватиме 12 автобусів, а шостим – 8.
Я думаю, що це буде довше мені добиратися, ніж 39-ю, наприклад, в центр. Тому що автобус їде дуже повільно. Зараз забиті оці, ну, така тікучка виходить.
Вони комфортабельні і там якось і обслуговування краще все.
Великогабаритні автобуси вміщатимуть понад сотню пасажирів, зазначив Руслан Гудима. Крім того, з 1 січня 2024 року оплату проїзду пільгових категорій фінансувати з міського бюджету не будуть. Натомість ці витрати візьме на себе перевізник, зазначив Руслан Гудима.
Напрямок і удар в цьому році передбачаємо, що максимально кошти будуть йти на підтримку ЗСУ, оборону міста і інші, які там є бачення в депутатів і вищого керівництва.
Нові автобуси їздитимуть на дизелі, каже чиновник. Зі слів директора департаменту транспорту Вінниці Андрія Сорокіна, такий транспорт шкідливий для екології. Додає, їхнє місто 11 років тому стало першим в Україні, яке прийняло зелений курс на прикладі європейських стандартів та почало відмовлятися від дизельних автобусів. З того часу із 420 маршруток на такому паливі на сьогодні залишилося 205.
Має бути мінімум дизеля, переходи на електротранспорт. Якщо ми говоримо про автобуси, то це електроавтобуси. І розбудова інфраструктури для того, це зарядні станції, звичайно, і тому подібне. То, власне, це має бути пріоритетом, і це тим на сьогоднішній день, над чим працює Вінниця. В контексті блекаутів і те, з чим ми стикнулися, то автобуси і маршрутні таксі, власне, взяли на себе весь той об'єм навантаження.
Вікторія Стасюк, Роман Шикунець, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Якщо тракторист своєчасно не почистив місцеву дорогу, це не означає, що шкільний автобус не повинен довозити дітей до шкільних установ і діти повинні вчитися онлайн. Це чисте порушення і недопрацювання деяких місцевих керівників. Тому у нас в зв'язку з погодніми умовами дещо змінилась за останню добу ситуація з відвідуванням навчальних закладів. 64% закладів працюють очно, це 347 безпосередньо установ. Також у нас змішано 28,6% закладів працює і в дистанційному режимі 7,4% 40 закладів.
25-річна Олена Петрук здає кров на виявлення ВІЛ-інфекції. Каже, робить швидкий тест вперше.
Добре, що зараз люди почали на це звертати увагу. Зараз дуже багато є навчань якраз і коучів, які розповідають там про те, які бувають хвороби, наскільки це там страшно чи не страшно, як з цим боротися. І ми навпаки маємо це підтримувати і розуміти, що це наше здоров'я.
Зі слів директорки благодійного фонду «Наше майбутнє» Ірини Орленко, таку акцію їхня організація проводить щорічно до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Гроші на закупівлю тестів отримують від благодійників.
Сьогодні ми розраховуємо на 200 осіб, які можуть протестуватися на ВІЛ.
Робить тести на виявлення інфекційного захворювання соцпрацівниця Олена Сульжук.
Беремо скарифікатор, проколюємо пальчик. Першу каплю крові ми обов'язково забираємо.
Неважливо, якої вам точніше буде.
Тоді беремо капельку крові і згідно інструкції дві капельки буфера. І чекаємо результат до 30 хвилин.
Кількість виявлених випадків захворювання на ВІЛ-інфекцію в цьому році збільшилася, каже директорка інформаційно-аналітичного центру медичної статистики Людмила Рибчук. Додає, що на обліку нині перебуває 2,5 тисячі людей. Всі вони отримують антиретровірусну терапію.
На сьогоднішній день кількість обстежується на ВІЛ більше і, відповідно, і виявляється швидше всього, що більше. Якщо порівнювати із 2022 роком, то в 2022 році за 10 місяців було виявлено 132 людини, а за 10 місяців в цьому році це 168 людей.
Людмила Рибчук додає, що пройти тест на виявлення у крові антитіл до вірусу можна, звернувшись до свого сімейного лікаря. Якщо результат буде позитивним, то пацієнта направляють до спецзакладу. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
За минулий, тобто 47-й тиждень, то від початку року, якщо рахувати, було зареєстровано по області 8388 захворілих. Це загально на грип, ковід і ГРВІ різні. З них 361 – це були хворі з підтвердженим діагнозом COVID-19, госпіталізованим з діагнозом COVID 50. Наразі, як і в минулі тижні, основну частку, тобто 2/3 захворілих складає саме дитяче населення. Ми маємо підвищення захворюваності, але це було прогнозоване підвищення захворюваності, бо ми маємо зараз епідсезон.
Це евакуйований з Торецька кіт Візі. Його Марія Юсенко місяць тому забрала у волонтерів благодійного фонду «Клуб Лапа», які приймали у Рівному евакуйованих тварин з фронтових регіонів.
Я пам'ятаю, ми з чоловіком дуже сильно переживали. Він відпросився навіть з роботи, <laughs> щоб його поїхати забрати, щоб йому було комфортно там на машині забрати. Ми його дуже довго чекали, тому що перед цим надійшло повідомлення, що Торецьк обстрілювали і багато тваринок дуже загинуло. Дуже хвилювалися, чи з нашим все добре.
Розповідає, давно хотіла мати ще одного кота.
Є різниця між такими котами, які є домашні, і такі, які ти береш з притулку. Вони більше хочуть любові, більше хочуть тепла і віддають тобі цього тепла, дуже вдячні, і це дуже помітно.
Жінка пригадує, коли вперше побачила Візі, він був виснаженим та хворим.
Відразу звернулася до ветеринара і виявилося, що в нього дійсно був грип, і лікували його. Ось він же, Черіха.
Те, що Візі був у зоні бойових дій, вплинуло на його здоров'я, розповідає жінка.
Я замітила, що в нього косі оченята, і потім я дізналася таку інформацію, що це може бути внаслідок того, що коли вибухають бомби, котенята отримують контузію і в них стають косі очі. Звичайно, нам треба і підтримка таких котенят, і вони... Я помічала, що котик буває грається, грається зі старшим і може з розбігу не побачити двері і вдаритися в них, ніби він їх і не бачив.
Марія Юсенко додає, що в майбутньому хоче прихистити також евакуйовану собаку.
Бідненький хворенький котик.
Коли затопили Херсон, то в мене почалася дуже велика депресія, я не могла просто сидіти, нічого не робити. І я прийняла рішення взяти котика, щоб хоч чимось, хоч якось допомогти.
Рівнянка Аліна Симон пригадує, як забрала у волонтерів евакуйованого з Херсону кота Ітачі.
Він їхав в Рівне цілий місяць. Його завезли спочатку з Херсона в Черкаси, а потім з Черкас вже в Рівне. Він приїхав через місяць дуже змучений, він весь час сидів в кліточці. У мене сльози навертались, як я його забрала.
Про попередніх власників Ітачі і про те, яким чином його вдалося врятувати під час затоплення Каховської ГЕС, каже, нічого не знає.
Я його побачила, чорний такий, він на мене схожий. Я його побачила якось відразу, я відчула, що це мій кіт. Кажу хлопцю, у мене для тебе сюрприз, давай заїдемо, почекаєш мене в машині. Він чекає мене в машині, я приходжу з Ітачі на руках, плачу, не можу просто.
Окрім Ітачі, жінка має кішку Теслу, яка місяць тому народила двох котенят. Каже, між собою всі тварини ладнають.
Він зараз дуже мене любить, <laughs> так як і я його, він тільки зі мною спить, зі мною там скрізь їздить. Я не знаю, як можна жити без тварин, я просто не уявляю, для мене це така любов.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Носочки, ковбаски, потім ще солодощі багато.
12-річна Ліза – переселенка з Харкова. Дівчинка показує, що спакувала до коробки вдячності українському захиснику. Каже, окрім ласощів, поклала туди листи.
Мій тато так само воїн, звати його Дмитро. Хотілося б, щоб цей подарунок дістався воїнам з ім'я Дмитро. Здоров'я та перемоги.
Організували акцію у міському центрі допомоги «Благодать».
Давайте сюди покладемо ще малюночка.
Слово Боже будемо класти, щоб вони не тільки підкріпляли свою плоть, а й свій дух. Щоб вони все це робиться з любов'ю, і щоб вони пам'ятали, що про них піклуються і дбають тут, і чекають на них.
Ольга Сидорчук виїхала з Авдіївки у другий день повномасштабного вторгнення.
У мене чоловік теж знаходиться в ЗСУ, тому це, з однієї сторони, солідарність до інших чоловіків і жінок, у котрих чоловіки там знаходяться.
Восени минулого року 19-річний син Наталії Власенко Анатолій пішов добровольцем у Збройні сили України. Він загинув у липні цього року.
На жаль, він загинув на Херсонському напрямку, але мені дуже хочеться підтримувати і наших хлопців далі. Тому ми тут, от як волонтери, збираємо ці коробки.
Загалом жінки спакували півсотні подарунків.
Ці коробочки поїдуть на стабілізаційні пункти, частина їх отримують медики, які на стабілізаційних пунктах рятують життя наших захисників. Серед них є і жінки, яким теж ми дуже вдячні, вони 24/7 там. І, звісно, нашим хлопцям, які по підрозділах будуть відвідувати наші капелани.
Зі слів керівниці проєкту «Теплі долоні» Наталії Селецької, всі подарунки капелани церкви «Благодать» 3 грудня повезуть на Куп'янський напрямок. Анастасія Грунтківська, Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.